Отож, далі будемо говорити про справи військові і воєнні, і до нас вже доєднується Олексій Гетьман, військовий експерт. Пане Олексію, доброго вечора. Слава Україні! Раді вас вітати.
Героям слава, доброго вечора.
Ну і розпочнімо, мабуть, із ранкової атаки шахедами. Так, росіяни вкотре задіяли саме ці іранські безпілотники камікадзе. Цього разу їх було три десятки. Вони пролетіли майже 5 годин і дісталися аж до Львова. Чому їх не змогли збити у небі над іншими областями? Тому що ті ж таки повітряні сили на своїх офіційних ресурсах повідомляли і локації, де їх фіксують області, і приблизну траєкторію руху. Невже ці мопеди складніше збивати, ніж ракети? Чи справа в чомусь іншому?
Я думаю, справа в чомусь іншому, тому що якщо зафіксували їхній прольот, то це мало би відреагувати, ну, куди вони летіли, це був не Львів, вони атакували там гуманітарні склади з гуманітарною допомогою, це дуже дивні у них об'єкти для атак у Російській Федерації. Але шахеди знищуються в тому числі стрілковою зброєю. І, ну, наприклад, навколо Києва поставлені візуальні пости спостереження і є оперативні групи, які у разі необхідності виїжджають на місце можливого прильоту цих шахедів і, звичайно, стрілково, ну, не звичайно, там є кулемети, ЗУшки, ну, різні зброї, вони ці об'єкти знищують. І знищують їх, ну, майже всі. Там дуже рідко, коли, ну, принаймні на Київщині, проривається хоч один шахед. Чому так відбулося, коли, ну, вони летять не дуже швидко? Там декілька, ну, сотні кілометрів, трохи більше, там, в залежності від того, яка модифікація, ну, їм треба було літати декілька годин. І якщо бачили, як вони летять і не відреагували, то це питання не зовсім до протиповітряної оборони, тому що протиповітряна оборона повідомляла швидше за все про те, що ці об'єкти рухаються. Їх, особливо 30 одиниць, ну, велику кількість, ну, ракетами точно знищити неможливо. Це мали бути пости спостереження і оперативні групи, які мали на це відреагувати. Чому це не спрацювало на Львівщині? Це питання, ви знаєте, до тих військових підрозділів, які там знаходяться, і навіть це питання до львівської влади, чому вони на це не відреагували. Тому треба розбиратися з цим. Це неприпустима речі, щоб через всю країну пролітали БПЛА і долітали до цілі. Це неприпустимо.
Ну, тим паче, це вже не вперше, коли до Львова долітали шахеди, так, і тоді вони також влучили у ті цілі, які там собі ставили росіяни, коли їх запускали. Ну, Будемо спостерігати за ситуацією далі і мати надію, що більше такого або там мінімально такого більше не повториться. І якщо зараз будемо говорити вже про фронт, так, то після повернення під контроль України Андріївки і Кліщіївки Інститут вивчення війни оприлюднив таку аналітику, в якій він назвав ситуацію, в яку потрапила російська армія у цьому районі, як близькою до деградації. Розтлумачте це, що це означає з військової точки зору, тобто з мови військових на мову цивільних, близької до деградації це як? Ну, деградацію ми розуміємо, та? Вони там і так вже всі. А по плану військових об'єднань.
Ну, справа в тому, що ті підрозділи, які там знаходяться, а там тримаються до 50 тисяч військовослужбовців російських збройних сил, і вони трималися там і раніше, і там багато було вже покладено життів росіянами для того, щоб захопити цей Бахмут. На кожні 42 сантиметри Бахмуту було покладено одне життя російського військовослужбовця, тому там мотивація не дуже висока у цих військово збройних сил, військових підрозділів, які там знаходяться. Деградація може мала на увазі те, як була знищена 72-га їхня бригада, нашої 3-ї штурмової бригади, бо були повідомлення, це було в засобах масової інформації, ну, там гуляли по інтернет-мережам, що запропонували наше командування нашої бригади їм здатися в полон, дали 10 хвилин, пообіцяли, що з ними будуть поводитись згідно всіх нормативів Червоного Хреста. Частина здалася, частина ні, і були знищені, ну, повністю, майже повністю була знищена ця бригада, були знищені 3 командири батальйонів бригади, ну, бригада складається з батальйонів. 3 командири батальйону були знищені, керівник розвідки був знищений. І що саме головне, що росіяни відкрили, чи то загрожувальний вогонь, ну, дружнім його точно не назвеш, вони відкрили цілеспрямований огонь по власній бригаді, тобто по своїм військам. Швидше за все, вони сподівалися, що там знаходяться і наші військовослужбовці, там, ну, вирішили, не шкодуючи своїх, <clears throat> все одно завдати артилерійського удару ще раз по своїй частині. Сподіваюся на те, що якось зможуть і, ну, потрапити, ну, попасти в наших військовослужбовців. Оце, я думаю, що американське дослідження війни саме це мав на увазі, бо це вже не деградація, а це вже важко ще, ну, це може не близько до деградації, це може вона і є. Ще раз, обстріляти власний підрозділ для того, щоб в тому числі знищити ворога, ну це, я не знаю, яка армія в світі, крім російської, на таке здатна. Ну, може, ще з Північної Кореї армія так може робити.
Ну, в діях росіян деколи складно відшукати якусь логіку, але деколи нас вже нічого в їхніх діях.
Це логіка, ні, тут чітка логіка, тут чітка логіка. Логіка тут 100% просліджується.
Угу.
Це логіка, що ми будемо робити, що нам заманеться, ми не будемо шкодувати наших людей, Ми будемо робити, ну, не можна відступати, щоб потім, коли будеш звітуватися перед, ну, росіян, перед якийсь там командир, перед великим начальством, що його там не сварили, чи там іще щось, тому не шкод... Тобто це логіка чітка. Ми своїх людей шкодувати не будемо. Це гарматне м'ясо, ми будемо посилати їх на м'ясні штурми, ми будемо навіть їх вбивати не тільки загороджувальними отрядами, де там з кулеметами кадирівці не дають відступати, ми ще можемо їх накрити артилерійським вогнем. Це чітка логіка, це логіка поведінки російських військовослужбовців, взагалі це філософія Російської Федерації. Нам це треба усвідомлювати, щоб ще краще розуміти, з ким ми маємо справу, з ким ми воюємо. Ці люди здатні на все. Не важко уявити, щоб у нас щось схоже, чи в іншій якійсь цивілізованій країні, щоб люди обстріляли власну. Ні, ми знаємо там приклади, коли людина каже, викликає на себе, ну це інші речі. Це героїчні вчинки, і це ми розуміємо. А коли просто обстрілюють власну підрозділ.
Пане Олексію, чи ви нас чуєте? Бо ми вас...
Я вас чую, то якісь поміхи, перешкоди були по звуку.
То нас, напевно, почули росіяни, які дивляться зараз наш ефір. Це дійсно логіка терористів, не інакше, але є обставини об'єктивні, які зараз впливатимуть, ймовірно, впливатимуть на ситуацію. Це сезон дощів, який все ж таки з приходом осені настане, не так багато часу залишається. І це означатиме, що важка техніка повністю не зможе виконувати свої завдання. Чи це означатиме, що наші контрнаступальні дії все ж таки муситимуть зупинитись, стати на певну паузу? І який зараз реальний погляд на розподіл сил на фронтах?
Ну, зупинитись точно, що ніхто зупинятися не буде, тому що ми розповідаємо про сезон дощів, що начебто ми десь в іншому кліматичному зоні знаходимося. У нас немає там мусонів, пасатів, що дощі там будуть йти дуже довго. Не факт, що, ну, дощі можуть пройти, але це не означає, що обов'язково буде така ситуація по всій лінії фронту, що ми ніде не зможемо рухатися, крізь буде багнюка. Це не факт. Ну, навіть якщо таке трапиться, то є інші засоби боротьби, це можна вести контрбатарейну боротьбу, можна рухатись по повітрю, можна завдавати удари ворогу, перечекати, поки дощі закінчаться. Ну це ж не дощі можуть, ну вони ж не будуть тривати декілька місяців. Це певним чином призупинить, але не зупинить наші наступальні дії. За цей час можна, ну, провести певні ротації всередині наших військ, можна, ну, провести до ладу зброю, техніку. Тобто це не означає, що коли будуть дощі, ми не зможемо дійсно по багнюці рухатись навіть на гусеничній техніці, що всі нічого не роблять і чекають, там, коли дощі закінчаться. Ні, я думаю, що буде в інший спосіб наступальної дії, що не менше, це будуть артилерійські і ракетні удари по ворогу. Ну і, звісно, це робота буде штурмових груп, диверсійних груп, які не потребують важкої техніки, вони ну, в інший спосіб роблять свої бойові завдання. Тому якась призупинка буде, але називати це сезоном дощів, ну, у нас не сезон дощів, це, ну, по географії, трошечки в інших місцях сезону дощів. У нас просто можуть бути восени дощі. І це може дійсно призупинити наступальні дії, тому що буде, ну, не одразу можна буде їхати на важкої техніки. Але це є інші засоби, як наступати, як нищити ворога, тому, ну, не треба так.
Ну, можливо, у Львові воно виглядає трохи інакше.
Ну, Львів, ну ви знаєте, Львів завжди, Львів – це місто. Я читав, що у Львові більше дощів, ніж в Лондоні. Тобто це таке місто дощів. Ну, це така фішка львівська. Це навіть додає йому шарм Львову.
Пане Олексію, зараз обговорюємо ми ще одну тему. Так, це зустріч президента Зеленського і президента Байдена у Сполучених Штатах. І тут несподівано отримуємо матеріал у New York Times, в якому йдеться про те, що буцім би по Костянтинівці прилетіла не російська ракета, а буцім би українська ракета із ППО «Бук». Так, оцінювати цю ситуацію, чи випадково ця стаття вийшла саме в такий момент напередодні зустрічі, що вона має на увазі перед собою, які цілі ставить, так? Бо от експерти-міжнародники кажуть, що це для того, аби послабити переговірну сторону України під час перемовин із Джо Байденом. Так? Тобто йдеться про цілий фактор причин, через що хтось може намагатися закінчити всю цю історію трошки швидше, так? Постаратися її закінчити швидше і зіграти на тому, щоб Україна отримала у перемовинах гіршу ситуацію, ніж могла би. Як оцінюєте ви всю цю ситуацію в комплексі? Так, оця стаття, зустріч Байдена з Зеленським, розмови про те, що треба пошвидше все закінчувати від певних осіб.
Ну, це росіяни, вони дуже хочуть якісь паузи у війні, тому що вони розуміють, що вони не здатні утримати оборону, що ми незабаром переріжемо коридор по суходолу, по якому постачається все, що необхідно кримського угрупування, на херсонське угрупування на лівому березі і так далі. Тобто там вони дуже потребують, щоб зібрати силами, вони потребують паузи. І вони будуть зараз в різний спосіб, в тому числі завдяки тиску на наших партнерів, намагатися через наших партнерів якось досягнути мети, зробити паузу в війні. Вони не збираються закінчити цю війну, вони не хотіли би воювати, вони не починали, ну тут же вочевидь. І вони продовжують по всім своїм пропагандистським каналам розповідати про те, що нас не існує, що от нас з вами не існує, що і треба цю країну, тобто нас з вами знищувати як державу, ну і так далі. А з приводу Костянтиновки, з приводу досліджень, ну ви знаєте, ракета, яка потрапила, вона ж вибухнула, правда, вона ж не просто впала, це ж не уламки ракети були. Ну от після цього можна далі, людина, яка хоч трошки розуміється на протиповітряну оборону, далі можна з цими людьми, які кажуть, що це був випадковий пуск ракети БУК, можна далі просто не спілкуватися. Сказати, що вони пишуть дурню, якщо вони і <clears throat> Не треба нічого доводити, сказати, що такого бути не може. Я зараз це поясню. А якщо вони будуть сперечатися, то треба, я не знаю, тоді якісь жорсткі слова їм сказати, типу, ну, наприклад, ну давайте.
Привести і показати, як ППО працює по реальним ракетам, а як перелітають російські С-300 по наземним цілям.
Ні, то давайте, якщо ви відповідаєте за свої слова, що якщо ви відповідаєте, ці люди, які роблять такі дослідження, за свої слова, то що ви можете на це покласти? Готові покласти, ну, якщо не життя, то своє майно, наприклад. Я готовий. Ви готові? А я доведу, що такого не може бути. І якщо ви готові, ви впевнені в своїй правоті, то розпочинаємо. Розпочинаємо, і тільки після цього починають пояснювати. Ну, щоб вони якось, ну, це умовно про мене, просто щоб люди якось відповідали, або покладати на стол посвідчення журналіста після цього, якщо ми доведемо, що такого не могло бути. А доведемо ми дуже просто. Перше, ракета, <clears throat> зенітна ракета, і вона захоплює головку самонаведення або при старті, або вже в польоті захоплює ціль і летить, маючи невеличку саму радіолокаційну станцію, ще направляється по лучу з радіолокаційної станції зенітно-ракетного комплексу. Ракета може втратити ціль. В комплексі БУК стоїть система самознищення. Що це означає? Це означає, що якщо ракета втратила ціль, ну, як простіше кажучи, промахнулася, вона одразу розгортається догори, ну, вертикально догори і летить на максимальну відстань, скільки в неї там вистачить пального чи інерції, за якою вона рухається. Після того, як вона досягла найвищої точки, йде вибух цієї ракети, тобто самознищена, вона на великій висоті знищується, там вщерть розлітається ця ракета, і ну, там залишаються якісь уламки, ну, такі невеличкі, і вони вже особливо шкоди не дадуть. Чи могла ракета буде зламатися? Ну, знаєте, теоретично це припустити можливо. Але ракета не снаряд, вона вибухає не коли вона вдаряється у щось, наприклад, в літак. Та вона взагалі, ракета зенітна, ну, дуже рідко потрапляє в літак. Вона на точці найближчого зближення, ну, пробачте за тавтологію, вона за рахунок радіопідриву, вона підривається, причому підривається цілеспрямовано в бік об'єкту. Вона не по колу зривається ракета, а вибухає в бік <clears throat> цього літака чи цієї ракети. Припустити, що ракета зіпсувалася, ну, теоретично можливо, хоча, ну, проводиться технічне обслуговування, це буде вже слова проти слів. Але коли вона ламається, ламається в ній електроніка, то ламається вся електроніка. І вона б просто впала би, як болванка, вона б не підірвалася. Від удара о землю вона не підривається, там стоїть радіовзриватель. Тому, шановні люди, які роблять, суки, такі дослідження, ви вивчайте матчасть Підготуйтесь технічно до цього питання, а потім відкривайте ротяку і починайте казати повну ахінею. Ще
Якщо в чомусь сумніваєтеся, то включаєте і дивитеся інтерв'ю з Олексієм Гетьманом, який нормально розтлумачить, як і що працює у тому війську.
раз, я людина, яка закінчила... Я людина, Ще раз, я закінчив зенітно-ракетне училище, коли ще в часи Радянського Союзу. Я закінчив зенітно-ракетне училище, це був 300-й комплекс і комплекси Кубовські, які переформатовані, ну, перероблені в Буковський комплекс. Це одна і та сама логіка. Я чудово розумію, як ця техніка працює. Мені от локшину на вухо їм не вдалося повісити, але багатьом людям вдалося. Бо люди на цьому, ну, звісно, не всі мають, ну, у кожного свій фах. Тому ще раз, головне, щоб от саме головне, от в чому тут несостиковка. Ракета, зенітна ракета від удара о землю не вибухає. Вона вибухає виключно завдяки радіовзривателю. Якщо б вона була пошкоджена, ну, зламалася електроніка, вона просто би впала, вона би не підірвалася. Тому те, що кажуть люди з цього поважного видання, це повна брехня.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам за можливість поспілкуватися і за фаховий підхід до будь-якої ситуації, так і детальне розтлумачення, що і як взагалі може відбуватися. Дуже дякуємо вам. А нашим глядачам нагадаю, що у цій частині, заключальній частині головного за день, ми спілкувалися з Олексієм Гетьманом, військовим експертом.
І, на жаль, дощ, який сьогодні триває у Львові, не перешкода російським дронам і ракетам, хай би якої потужності він не був, тому обов'язково під час повітряної тривоги бережіть себе, спускайтеся в укриття. Дякуємо, що ці 2 години ви провели разом із нами. Залишайтеся ще з Першим західним, аби почути повну інформаційну картину доби цієї від наших колег із програми «Очі». Побачимося. Все буде Україна!